З якою метою прем'єр-міністр Китаю Лі Цян відвідає Росію та Білорусь цього тижня?
Воно випадає так, перегляд, у нас випадає карта Союзу, але випадає в форматі, коли ми питаємо, будемо спрашивать з вас, що відбувається і як відбуваються ці процеси, котрі запущені в попередніх періодах. Більше того, буде ця зустріч, вона виглядає в форматі стану Верховного Жреця. Тобто, знаєте, коли іноді викликають на ковер, а іноді відбувається процес, коли керівництво переглядає ситуацію на містах. Якщо б ми розглядали питання не глобального, там, глобальної співпраці Росії, Китаю, Білорусі, а на більш прості форми перейшли, це, знаєте, візит в школу районо. Районо приїхало до школи. Треба одразу зробити ілюзію того, що все під контролем, а ситуація не під контролем. Журнали не заповнені, шибки вибиті, і ті обіцянки, котрі ти давав попереднього разу під час попереднього візиту, вони не виконані. І будуть питати, і будуть певні обмеження, і певні негативні наслідки. Випадає десятка жезлів в перевернутому стані, випадає перевернуте починання і випадає перевернута перспектива. Більш того, буде зроблена така ілюзія того, що все під контролем, і взагалі ця перевірка, зустріч, комунікація пройшла в дуже продуктивній формі, але трійка мечів випадає на Китай як незадоволення ситуацією і неотримання бажаного результату, ефекту, на котрий ти розраховував.
Чи причетна РФ до глобальної кібератаки на Монобанк?
Щоб не думали, що в нас ставлення і відношення до Росії як до поганої навістки, в нас випадає момент карти перевернутої зваженості, в нас випадає момент якихось прихованих ситуацій з-під тишка, і в нас випадає момент вдарити по фінансам. Більш того, процес не закінчений, і воно на тлі тих ситуацій, котрі зараз відбуваються на Курщині, виглядає в контексті того, що хоч якось спробуємо вплинути. Візьмемо там на Монобанк, на Нову пошту, ще на якісь ситуації вплинути Залякати блогерів, зробити якісь вкиди дестабілізаційного характеру для політичного режиму в цілому в Україні. Тобто, якщо ти не можеш вплинути на ситуацію на полі бою, ти будеш її переносити на процеси дестабілізаційного характеру всередині країни.
Чому Росія саме зараз знову почала розповсюджувати пропаганду про брудну бомбу?
Втрата миру, втрата контролю над ситуацією, бажання вплинути і перетягти вектор уваги на себе, плюс взяти, якось вивести нас з рівноваги за рахунок вкидів інформації, пов'язаних з тим, що не вони погані, а ми погані, не вони злочинці, а ми злочинці. Тобто, зазвичай, якщо ми переглядаємо питання, пов'язані з Росією, той випадок, коли справжній злодій є той, хто каже, найголосніше кричить «тримай злодія». Тут так само, тобто будуть нас багато разів ще раз використовувати цей прийом, будуть намагатися нас зробити, причому в форматі циклічності. Зараз знову ж таки ми почуємо про біолабораторії, про національний рух, свастику, я не знаю, що там ще було. Комари, гуси, коронавірус новий ми, скоріш за все, зробили. І все в форматі циклічності, в тому контексті, що найліпший сценарій – це старий сценарій, котрий ми просто використаємо вдруге. Причому дуже уважно треба ставитися до цієї інформації, тому що їм необхідна картинка, в нас випадає карта страшного суду. І такі наративи, котрі використовує Росія, їх необхідно не просто там посміялися і забули, а перевіряти, навіть не перевіряти, а брати їх до уваги. Тому що карта зірки в нас випадає в прямому положенні. Тобто є дійсно такі плани, котрі направлені на руйнівні процеси всередині нашої країни. А потім сказати, що це вони все.
Карта зірки – це карта планів та замислів. Тому дуже уважно ставитися до цієї ситуації. Не цікаво з розкладом взагалі випадає, вони будуть зараз, ця карта дурня і карта жертви, вони будуть намагатись використати ситуацію собі так на користь, як з Курщиною. Ага, ми казали, що вони будуть на нас нападати. Ми знали, що це буде відбуватися, так що не даремно ми прийшли. І 2,5 роки назад напали. А раніше взагалі ми знали ще тоді, коли Крим починався, що така ситуація буде. А ви нас не слухали. Україна – країна-терорист. Спасіть Росію. Христа раді.
Чи відбудеться найближчим часом масштабний обмін військовополоненими, враховуючи, що ЗСУ взяли в полон більше 300 росіян на Курщині?
Я все ж таки вірю в ті прогнози і перегляди, котрі переглядали ми в попередні періоди. Нас на серпень, просто серпня залишилося дуже мало. І вже я навіть переглядав сьогодні в контексті того, що може відіграється по-іншому. Все одно випадає два періоди. Я не знаю, як вони їх засунуть в 10 днів серпня. Але повинен бути один якийсь незначний обмін, другий повинен бути глобальний, масштабний. Я не думаю, що він перетече, ймовірність така є, що він перетече там до 15 числа вересня місяця, але все ж таки думаю, що програються ті розклади, котрі випадали на обміни. І плюс, якщо пам'ятаєте, в попередні рази, коли ми переглядали, в нас випадало так, що це повинна бути якась рекордна, масштабна за кількістю військовополонених, як з нашого боку, так і з їх боку. Курщина надає нам таку можливість, тому все ж таки я думаю, що ці розклади і прогнози здійсняться в серпні місяці.
Чи розпочнеться в світі і в Україні, зокрема, пандемія мавпячої віспи?
Загроза випадає, але випадає обхідні шляхи і ігнорування ситуації, карта помірності. У нас на ряд продуктів в АТБ закінчилася акція, то є проблема. Світла немає, то є проблема. А мавпячу віспу ми якось обійдемо.
Чи справді Україна та РФ планували непрямі переговори щодо припинення ударів по критичній інфраструктурі у вересні?
Там багато процесів насправді поставилося. Вони б і так, і так зірвалися. У нас випадає, що якщо б не ми, то вони б зірвали б їх. Тому що у нас випадає за розкладом перше крушіння планів, руйнівні процеси. У нас випадає перевернута карта зірки. Карта зірки – це плани та наміри. І якщо б не ми зробили якісь дестабілізаційні заходи, ці дестабілізаційні заходи були б з боку Росії. Тому тут навіть за розкладом випадає так, що є можливість, котру повинна було використати або одна, або інша сторона. Її використали ми, ініціативу взяли в свої руки.
Чи справді операція на Курщині вплинула на зменшення інтенсивності обстрілів Харківщини?
Вона вплинула з точки зору довгостривалої перспективи. Я не можу сказати, що прям дуже сильно змінилася ситуація за розкладом по Харківщині в форматі обстрілів. І випадає все одно і загрози, випадає карта страшного суду, тобто в форматі попереджувальних процесів, випадає карта циклічності повторення ситуації, але вона вплинула на плани ворога цілком. Тобто зараз вони будуть намагатися робити вигляд, що вся ситуація під контролем, і будуть багато вкидів на кшталт того, що це контрольований процес, домовлений процес з боку України та Росії в тому числі, для того, щоб якось правильно презентувати ситуацію подальших виходів із цього конфлікту. Тобто карта дурня взагалі будуть, знаєте, такі вкиди, що для того, щоб закінчити війну, необхідно було розіграти там операцію Курськ, і взагалі це все інсинуації і неправда. Але за розкладом випадає так, що карти та планів та замислів випадають перевернуті, і випадає перевернуте пожинання планів. Тобто ситуація цілком вплине на те, що все піде не за тим планом, котрий вибудовує ворог, і все не піде за тим планом в форматі отримання бажаного.
Чи дійсно командири батальйонів на Торецькому та Покровському напрямах не доповідають про справжню обстановку вищому командуванню, що сприяє російському наступу?
Там питання в тому, що якось неправильно зважені інструменти впливу і неправильний підхід, відсутність помірності. І друге, в нас пріоритетність якось інакшим чином поставлена. Я думаю, що питання, яке якраз Курщини зробили дуже помірно. У нас, коли ми переглядаємо Курщину, у нас кожного разу випадає карта помірності, яка каже, що не варто хлопать в ладоши раніше времени, не варто розслаблятися, не треба якусь позитивну, досить вагому ситуацію, котра йде нам на користь, аналізувати як перемогу, як те, що воно дасть плоди в наступних періодах. Але при цьому, якщо ми переглядаємо цей напрямок, там досить складна ситуація, котра знаходиться в підвішеному стані, стані невизначеності, і є певні помилки, котрі будуть носити глобальні наслідки на майбутні періоди. Випадає так, що візьметься ситуація під контроль, але вже будуть певні наслідки, причому в форматі втрати ресурсу, я не буду, ну, на жаль, я розумію, що і людського ресурсу в тому числі. І знаєте, це момент того, що коли ти вибудовуєш паркан з одного боку, а на другий бік якось ти або забиваєш, або забуваєш, або приділяєш занадто мало уваги і часу. І із-за цього в тебе випадає так, що є недоотримання і втрати.
Чому Велика Британія блокує використання Україною далекобійних ракет Storm Shadow по території РФ?
Скриті домовленості і скритий план бачення розгортання ситуації. Нікого не хочу образити, немає в них такого плану і бачення того, щоб якомога швидше закінчити цю війну. Втримувати рівновагу, втримувати дисбаланс. Якщо ми бачимо, що ситуація стає під контроль, ми спостерігаємо. Якщо бачимо, що ми беремо якусь перевагу, ставлять палицю в колеса. Якщо бачать, що ми десь пробуксовуємо, будуть підштовхувати. Але тут зацікавленість в тому, щоб ослабити отримати зиск від ситуації. І карта дурня – це момент, знаєте, такої вправної маніпуляції процесу для отримання власної користі. Британія все одно, вона імперія, вона була імперією, і ці амбіції залишилися керувати процесами, грати подвійну гру. І багато прикладів є навіть з Другою світовою війною, коли були декілька сценаріїв, декілька домовленостей, і один одному ставили палиці в колеса. Тому концепція залишилася така сама. Кожен грає за своїми правилами собі на користь.